Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Два варіанти. Квітень 23-го, коридор затемнень, які двері зачиняться, а які відчиняться. Зачиняться, відчиняться. Зачиняться, відчиняться. Порада. На коридор затемнень квітня 23-го року порада. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Думки, думи мої думи. А вам потрібно просто визначитися, в якому напрямку і до якої мети рухатись, тому що прийшов час діяти, починати нове, ви наповнені. Єдине, що шизофренія ще говорить, тому що сонячне затемнення і під час сонячного затемнення, і одним із затемнень квітня 23-го року, я скажу, що є мінус – це емоційна нестабільність, дисбаланс, який може існувати відносно емоційного стану, настрою, тому контролюйте. Але те, що вам перший варіант потрібно визначитись, в якому напрямку і до якої цілі ви бажаєте рухатися і в яке нове бажаєте йти. Занадто багато емоцій відносно даної ситуації або, можливо, на вас впливає сонячне затемнення 20 квітня і сам період, він дестабілізує декого відносно емоційного стану, і тому фактично вам потрібно звернути на це увагу. Займатися практиками, тримати себе відносно пропрацювань, займатися справами, які не навантажують вас фізично, щоб ви не втомлювалися, а могли контролювати себе і свій емоційний стан. Тому це одна із порад, але я вам скажу, що сонячне затемнення і даний період, той період, який сприятиме початку нового, але все залежить від вас і особисто від того, що буде відбуватися відносно кожного із, хто вибрав перший варіант. Давайте подивимося, які двері зачиняться, а які відчиняться. Якщо ви хотіли фактично реалізувати ті амбіції, які у вас є, на даний момент ви повинні будувати плани і визначатися, куди ви будете далі рухатися. Відносно ситуації, обставин, які відбуваються в вашому житті, ви сильна, цілеспрямована людина, і ви повинні зробити цей вибір, не зраджувати, не зволікати і не залишати на потім. Повільно, крок за кроком виходити саме з небажання, або коли ви для себе визначаєте пріоритетом щось інше, а не початок нової справи, нового направлення, нового бізнесу, наприклад, відносно вашого емоційного стану або вашої активності. Тобто, якщо ви вважали, що вам не потрібно діяти, а потрібно в даний період коридор затемнень все-таки бути більш пасивним, а менш активним, то ви, я вам скажу, що, по-перше, ви невірно робите висновки, по-друге, навпаки, вам потрібно проявляти силу волі, силу духа внутрішню для того, щоб досягти бажаного результату, для того, щоб перемогти. Перемога, звичайно, для кожного з вас, вона різна. Якщо хтось перемагає, власне, сам себе, потрібно пропрацювати саме, витягнути себе з депресивного стану або з небажання діяти, проявляти власну активність, ну, це перемога, власне, над саме собою або над обставинами, ситуаціями, в яких ви знаходитесь, і саме не було можливості реалізувати те, що ви бажаєте. Навіть і гадки не гадали, і думати не думали відносно того, щоб була можливість реалізувати те, про що ви мрієте. Але все ж таки прийде час. Прийде час і прийде можливість, і вам говорять про те, що відкриються двері реалізувати ті плани, які у вас є. Якщо до цього ви не вірите саме своїй вдачі, то повірте, період зцілення.
Ви вірно зрозумієте дану інформацію, отримавши її, ви все ж таки вийдете з даної ситуації, з даного стану, тому що тільки таким чином ви зможете отримати результат. Навчаться, вивчать, пропрацьовувати. Прийде шанс, прийде пропозиція, саме та, яка надасть вам можливість піти в нове. Але фактично ви повинні будете визначитися. Якщо ви йшли шляхом духовного розвитку сам на сам, отримували знання, отримували інформацію, яка вам допомагала розвиватися, то насамперед ви ж розуміли, що всяку теорію потрібно надалі реалізовувати на практиці для того, щоб вона мала суттєвий результат. Тому, якщо у вас є плани, то ви повинні їх реалізовувати. Якщо у вас є знання, то ви повинні ділитися даними знаннями або їх реалізовувати, власне, в своєму житті. Тому ви ресурсно самодостатні і ви зможете досягти перемоги. А вибір, внутрішній стержень – це те, що ви маєте, власне, для того, щоб перемогти, для того, щоб подолати, для того, щоб отримати саме результат в тій ситуації, в тих обставинах, в яких ви знаходитесь. Тому що загалом підлаштувати простір, оточення, не завжди вдається. Тому я скажу, що вам потрібно бути сильною і цілеспрямованою. І ви досягнете свого результату. Ви будете переможцем, але завдяки силі, внутрішньому стержню вашому. І тому, що у вас є амбіції відносно власного життя. Ви розумієте, що ви не бажаєте зупинятися саме там, де ви є. І тому ви бажаєте рухатись. Порада, перший варіант. Да, робіть перехід. Навіть якщо ви не розумієте в якийсь момент ілюзії відносно того, що ви не знаєте, не можете, не бачите темрява, сум, страхи стосовно того, що ви не зможете реалізувати, інтуїція вас поведе. Так, вона підкаже, луна – це ще інтуїція, місяць – це ще інтуїція. Тому вони вам підкажуть, що саме вищі сили надають вам можливість переходу. Тому слухайте, слухайте і взаємодійте саме інтуїтивним каналом або слухайте власну інтуїцію відносно того, що ви вийдете, ви пропрацюєте і зробите вибір. Для того, щоб рухатись далі, ви ж ресурсна людина, ви розумієте, що на такі дрібниці, як зробити вибір, залишатися і втрачати можливості, сенсу немає. Тому інтуїтивно ви відчуєте цю можливість і відчуєте те, що Ви зможете здійснити перехід на новий етап розвитку власного життя, власної справи, власне того починання, яке ви бажаєте реалізувати. Дякую, перший варіант. Квітень 23-го року. Коридор затемнень. Які двері зачиняться, які відчиняться. Другий варіант. Ваша сигніфікація. Енергії інтенсивності або інтенсивні енергії, сонячні, ви наповнені. І сонце показує те, що ви бажаєте здійснити ті бажання, які у вас є. Бажаєте отримати результат, прояснити ситуацію, енергія, наповненість, інтенсивність – це саме той стан, в якому ви знаходитесь, і те, чого ви бажаєте. Бажаєте отримати, бажаєте мати. Ви самодостатні і реалізовані. Ви маєте, власне, фундамент, ви маєте основу, ви маєте фінансове забезпечення, матеріальні статки. І ви знаєте, як фінансово управляти, власне, своїми ресурсами фінансовими і як реалізовувати свої ресурси, задіюючи свої ресурси протягом життєвого періоду. Ви власними зусиллями вибудовували своє життя, використовували можливості для того, щоб примножувати, для того, щоб здобувати. Які двері зачиняться, а які відчиняться? Якщо ви осторонь знаходилися на другорядних позиціях, то зараз ви будете на керуючих позиціях, тобто в перших рядах. Стосовно ситуації, обставин або загалом в вашому житті, якщо ви спостерігали, якщо у вас не було можливості, так, ви важко працювали, можливо, і багато працювали, і вкладалися, і ресурсно, і енергетично, але ви розуміли, що позиційно ви не в пріоритеті на даний момент саме в колективі, або ситуація складається так, що немає вам можливості проявити себе, щоб здобути саме той результат, який ви бажаєте. А ви готові діяти, ви настільки наповнені зараз, і ви відчуваєте, що енергія, ресурси дають вам великі можливості, і тому для вас закриваються двері другорядних позицій, і саме того, що якщо ви не змогли раніше і навіть розраховувати, щоб отримати результат, то на даний момент коридор затемнень, ви отримаєте шанс. Ви отримаєте шанс і будете реалізовувати саме те, чого дуже так бажаєте. Вас наповнить саме ця ситуація, вже якої сфери життя це буде відбуватись. Внутрішній стержень є, амбіції, бажання.
І вам вищі сили нададуть шанс. Тому що енергетично ви настільки вкладаєтеся саме в цю справу, або в реалізацію цього бажання, яке у вас є, або в стосунки, які ви будуєте на даний момент, або в бажання побудувати стосунки, родинні стосунки, родину. І вам вищі сили можливість нададуть, тому що вони бачать, як ви цього бажаєте, і наскільки ви готові вкладатися, і наскільки ви ресурсна людина. Ви зможете досягти, і вони впевнені в цьому, але все ж таки до цього моменту ви лише могли тільки мріяти про те, на що вам надасться шанс, що вам надасться шанс реалізувати. Саме, власне, другий варіант, двері для вас і відкриються. Ви будете цілеспрямовано рухатись до досягнення тієї цілі, якої ви бажаєте досягти. Чого б це не стосувалося, але ви бажаєте, і ваші бажання будуть збуватися. Да, ви керуєте власним життям і повинні керувати, а не знаходитись на другорядних позиціях і надавати можливість лише використовувати саму себе. Ви вірно зробили вибір і вірно рухаєтеся в заданому напрямку, тому що саме це надасть вам можливість реалізувати ті плани, і ви відчуєте наповнення відносно результатів, які ви будете отримувати, що ви вірним шляхом ідете, що ви вірно зробили вибір і ви отримали саме шанс досягти, реалізувати саме ті бажання, які у вас є. Дякую, другий варіант. Магія Таро українською. До зустрічі.